Контрактова площа перетворилася у цей день на ярмарок. Тут пройшов третій фестиваль українських товарів "У пошуках Made in Ukraine". Знайти можна було практично все – від хендмейду до цифрової техніки. На захід, за словами організаторів, зібралося понад 200 виробників.
Звісно, знаходяться кожного разу нові виробники взуття, нові виробники одягу, нові виробники продуктів харчування. Іноді вдається знайти якийсь там принципово новий товар, але здебільшого це просто розширення кількості учасників.
Велика кількість стендів представляла вітчизняний одяг. Основна його перевага над зарубіжними брендами – більш демократична ціна. Найвищий попит має патріотичне вбрання, вишиванки і футболки із національною символікою.
Ми вирішили, а чому ж не робити якісну річ, і це ж можливо. До речі, це не є досить дорого. Якщо взяти все українське, зробити просто якісно і віддатись цьому ділу, супер.
Смартфони, планшети, букрідери виготовлені в Україні. Схоже на жарт, учасники фестивалю демонструють, що зовсім ні. Вітчизняні виробники цифрової техніки запевняють у високій якості і надійності свого товару.
По планшетам они полностью производятся в Украине на производстве в Гостомеле под Киевом. Смартфоны мы сейчас производим с помощью наших сотрудников территориально в Китае.
Сюрпризом для організаторів стала участь у фестивалі відомого виробника лиж. І хоча бренд є австрійським, його продукцію виготовляють у місті Мукачево.
Ми можемо гордитися, що в нас в Україні є така фабрика, яка для цілого світу виготовляє дуже якісну і класну продукцію.
Одним із нововведень фестивалю стало створення спеціальної дитячої зони. Тут виробники різних розвиваючих ігор представляли свою продукцію. Для найменших відвідувачів влаштували різноманітні майстер-класи та конкурси.
Ми пишаємося тим, що в Україні змогли повністю зробити весь цикл виробництва. Від розробки, бо це наші авторські ігри, і до виконання, скажімо, в усіх деталях, все, що є, все українське.
Фестиваль продемонстрував усе розмаїття вітчизняних товарів, які не завжди можна знайти на полицях магазинів. Для відвідувачів це стало прекрасною нагодою поповнити продовольчі запаси.
Очень много классных мастеров. И все, что хочешь, можно купить.
Ми знайшли цікаві карти, де можна затирати місця, де ти був стрічкар.
Я вже давненько шукаю багато речей українського виробництва, а тут якраз все, що душа бажає.
482. Саме ці цифри на штрих-коді показують, що товари зроблено в Україні. А їх, як показує цей фестиваль, не так вже й мало. Головне мати бажання купувати українське і знати, де шукати. Арсеній Овсянніков, Анна Удовиченко спеціально для Produced in UA.